Всім привіт! Вирішила записати невелике відео, енергетичний огляд, хочу на оракулах подивитися про коридор затемнень, що нас чекає із сьомого по двадцять перше вересня. Спочатку скажу таку коротку інформацію подам. Тобто в нас, значить, сьомого вересня у нас неділя, так, повне місячне затемнення. Починаємо ми із повнолуння. В знаку Риби буде точка піку емоцій, завершення і очищення буде. Це прям універсальна тема, коли всі наші внутрішні розгортання, завершення циклів, емоційний прорив. Оце все, що луна глушить, щоб показати, що всередині не було ясності чи тілесності якоїсь чіткої. І зараз якраз момент переоцінки цього всього. Ще тим більше п'ятнадцятий градус риб у нас іде про потенціал для якихось ідеалів, втеч, підсвідомого руху. Тобто нам прийшла пора завершувати з цим всім. двадцять першого вересня у нас буде часткове сонячне затемнення. Тут уже у нас про сонце в Діві. Воно буде у двадцять дев'ятому градусі, це вже прям грань, якраз завершення під, підсумок, так? Буде після чотирнадцяти днів, якраз два тижні після місячного затемнення, новий місяць, новолуння буде. Там ми очищались, два тижні мали а, час розвитку, очищення, працювання над собою, мали тиждень посередині між двома тижнями середина затемнення, коридор затемнення, де буде теж важливо якраз подивитися, побачити, що у вас є, що закладено, що склалося, що берете з собою, що залишаєте. Тобто енергія якраз уже сонця в Діві буде про звільнення перфекціонізму, розборка, щоб рухатися далі вже без тяжіння до якогось ідеалу, до якоїсь планки закладеної, прийняття фактичності, прийняття от, що фізичного, матеріального якогось в вашому житті. Тобто в цілому зараз у нас якраз до самого затемнення триває отаке внутрішня напруга, останній прям прибій болю перед кармою затемнення, да? От очищається, все те підпливає, що треба очистити. З сьомого, значить, іде пік емоційного очищення, ознака, що має завершитись. Ви зрозумієте, напевне, чітко, з чим, що відпускаєте, які болі, які страхи, які блоки, які сумніви, ілюзії, там, ситуації, людей і так далі. Наступні якраз два тижні оці будуть у нас, сам процес триває, підсвітка. Ну, там я буду, напевно, все одно ж якісь робити замітки, що в такий-то день відбувається, тому що у нас там десятого числа, наприклад, буде багато, буде з'єднання Сонця із південним вузлом. До них долучиться ще Меркурій, який перейде в Діву. Тобто кожен раз на протязі цих двох тижнів будуть якісь моменти, які будуть піднімати, напевне, конкретну сферу, конкретну тематику, підсвічувати конкретний градус, якийсь буде там як по аркану, напевне, в таро якась тема буде підніматися. Отже, двадцять першого у нас сонячне, це у нас новий старт, новолуння буде, прям критичне питання порядку, здоров'я, служіння, фокусу на тіло, на деталі. Після коридору затемнень далі нас чекає якраз вересень-жовтень, буде інтеграція, повільне відновлення після цих всіх криз, після цього всього ем, залучення нового в своє життя. Листопад-грудень теж буде якраз емоційно підходити, проходити, але дуже буде нам допомагати і Сатурн у рибах, а потім він повернеться в листопаді до Овна. Тобто він поки, зараз він повернувся до риб, щоб заставити чітко подивитися по знаку риб, чи вміють, чи вміють чоловіки проявляти почуття, особливо, бо це, знаєте, навчено нас, що хлопчики не плачуть. Тобто тут буде якраз тематика, щоб навчитися проявляти свої почуття, розуміти, де є емоції чи ілюзії, де є страхи відпускати минуле, біль минулого і вірити з кроком впевнено вступити в новий досвід почуттів. Про духовність, про цю благодійність, щиросердність, милосердя, якесь оце все вірування, ну тобто знаходити собі те, що буде вас підтримувати. Оптимістично, напевне, внутрішньо серце відкривати, ну от всі, всі всякі такі темати. Тим більше в нас отут саме головний гуру буде, якраз нам допомагає в цьому Юпітер у раку, який йде транзитом по раку, по знаку цього сім'ї, дому, серця, тепла, так, дітей. Тобто буде якраз підтримка така в вигляді меценатів, людей, якихось поряд, підтримки, ангела-хранителя, да? Ну, все що завгодно, що просто буде допомагати і тримати якось вас, не знаю, когось за руку, когось просто як ниточкою, що віру в себе, тримайся, ти на все здатна, ти все можеш, ти все подолаєш. Наступне в нас затемнення місячне буде вже у березні двадцять шостого року, і це буде прямо якраз новий виток, можливі прояви прямо вже фізичної тоді реальності, більше, ніж що з сьогодні сьомого числа буде ніби у нас якраз проявлено на цих днях. Що важливо пам'ятати, що місячне затемнення завжди це кульмінація болю чи втрат. Тобто завжди це показує, що залишилось внутрішнього тяжіння і що треба звільнити із себе. Сонячне затемнення через два тижні – це завжди початок, але непростий, бо в знак Діви у нас запрошує вийти з болю, зайнятися конкретними діями, тілом, щоденними звичками, своїм здоров'ям, систематичністю якоюсь, відповідальністю, серйозністю. І, значить, на кінець року Юпітер в раці, який дойде майже до кінця знаку, там буде вже, він буде таким м'яким ресурсом, який дозволить собі вже тепло, дім, підтримку, любов. Тобто воно буде йти не все й одразу, так, типу, що буде так по факту, а от краплями такими наповнюючими, підтримуючими на цьому шляху до кінця року, дійсно буде дуже теплим і приємним. І якраз березневе затемнення може стати першим входженням у реальний прояв, коли от вже ви бачите конкретно, які кроки ви зробили, які дії ви отримуєте, і куди ваш рух взагалі в цілому направлений.
А, так, і хочу глянути, які енергії тоді в нас ідуть. По оракулу, що він покаже на сьоме число, на місячне повне затемнення в нас під енергетикою йде. Важких енергій, его, о. Дуже цікаво, вийшла карта порча, корона, розвилка, ріг достатку. Тобто так, звісно, оце, що попорчене наше его, попорчені наші якісь ідеали, високі стандарти, от прям по карті корона, приходиться з цим всім розвилкою, через розвилку робити вибір. Розлучаємося, залишаємо в минулому, щоб прийняти навпаки ріг достатку, щоб якимось ресурсності наповнитися тим, що допоможе рухатись. Юпітер у нас на дні якраз королева жезлів. <laughs> Юпітер якраз у нас про те, що він дає подарунки. Просто ці подарунки не завжди видимі, не завжди якісь там фактичні чи не такі, що, що ви собі запрошуєте. Він може просто якимись обхідними шляхами давати щось таке хороше і приємне. Але дійсно показує якраз процес той, що треба зробити і що очищатися від не тільки корони, тут як его, або, як я вже казала, да, завишених якихось планок, фільтрів, щоб отримати хороше. А от ще подивитися, на чому ця корона побудована, на чому вона тримається. Якщо це ваша самооцінка, якщо це ваша самоцінність, якщо це ваші таланти, які ви, можливо, не маєте не те, що потенціалу, бо потенціал він ніби завжди є, і його, він відкривається через аспекти, через якісь інші таро, там, через підтримку людей, ну, тобто його можна відкрити, головне мати бажання і щось для цього робити фізично самому, тому що ніхто за вас не зробить, ні, ні складуться аспекти, ні карти, як ляжуть, так воно не зробиться. Вони тільки відкривають от саме потенціал, що можливе. Сонячне затемнення двадцять першого вересня у нас піде в нове. І з якими енергіями? Може, стільки тут вогню, стільки свічок. А, свічка, приворот, груз, всадник і алкоголь. Теж хороша карта. Хоча й здається, що вони такі якісь трошки негативні. А, як то свічка, мені подобається тут карта така, вона як запалює як маячок, але поряд має маску. Бачите, коло свічки є маска. Маски прийдеться зняти, тому що вони обтяжують взагалі притягування бажаного. І оцей всадник і алкоголь – вихід в таку, не те що залежність чи якусь ілюзорність, я б сказала, а вихід в те, що тут карта гарно показана, ви працюєте руками, ви робите самі, вибираєте, що це буде, як це буде, конкретно, в конкретну ціль. Тобто ви знімаєте Груз такого всякого цього ілюзорного, груз якраз оцього всього по рибах, духовності максимально, магічного мислення максимального, віри в щось там чи очікування, що щось там, я імператриця і все, і світ має мені це дати, бо, бо от я є імператриця. Це не працює навіть на половину людей. Це працює на одну четверту, тому що всі люди різні, і в основному там є якісь чотири архетипи розділені, або ж комплекти планет розділені на чотири. Тобто одна четверта жінок може себе почувати, що от так, я імператриця, мені це все дається легко і просто. Решту треба придумувати, виробляти і йти в ті стратегії, які їм приносять їхній дохід, їхню реалізацію, їхні бажані якісь, не знаю, запити, ресурси, мрії, цілі і так далі. Так що, думаю, коридор ми пройдемо в цілому <laughs> дуже позитивно. Карта жінка. Тобто можна стати е, жіночною, м'якшою, якщо це навіть для чоловіків просто всі ці якості прийняти, це якраз такий мікс у жінці, коли знак діва і знак риби змішуються. Вода і земля. Ем, Тут така дуже цікава тематика ще є, я на неї запишу подкаст окремо, тому що вода і земля – це є е, знак Скорпіона тоді створюється, і знак Марсу і Венери змішування відбувається, це знак сперми. Бо це якраз тільки конкретика, частинка, але це є зародження життя. Тобто це є масштабування імпульсу дії, це є бажання залишити щось після себе. Тобто карта жінки тут може просто відкриватися як весь мікс оцеї архетипу такого, що я хочу мати всього і в достатку, без очікувань, без ілюзій, не хочеться чогось там багато, великого, там, не знаю, влади, грошей і так далі, бо не завжди ти готова з цим справитися, а хочеться мати свій максимум, щоб і не бути на виживанні, і не бути в якомусь переоціненні, перетяжуванні, бо також за все треба відповідати. Але і за, за великі гроші, за велику владу завжди чимось платиться, або ж ресурсами, або ж здоров'ям і так далі. Тому, думаю, дуже в нас цікавий період чекає. Оцей мікс і вихід в таку форму фактичності. От дуже мені подобається, тому що жінку взяти, це якраз фігура, що найбільше, да, говорять, це жіноче тіло, це фігура, це плодородність, це ресурсність. Тобто цей корень, коридор затемнень нам точно дасть кожному і кожній е, чітку форму заповнення себе, віри в себе, е, підсумок того, що у вас є, які ресурси, що закладено, з чим ви працюєте і чого ви досягаєте в житті.